Вітаю в ефірі «Алекс Інформ», у студії Дмитро Непомящий. Про ситуацію на передовій і в тилу, на тимчасово окупованих територіях, зміни на фронті і героїчне протистояння ворогу розповімо у хроніках воєнного стану.
Триває двісті п'ятдесят п'ята доба спротиву.
Протягом минулої доби противник завдав шість ракетних та двадцять один авіаційний удар. Здійснив понад шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів російських окупантів зазнали райони близько двадцяти населених пунктів Львівської, Харківської, Донецької, Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської, Миколаївської та Вінницької областей. На Запорізькому напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Новосілка, Ольгівське, Гуляйполе, Щербаки та Малі Щербаки.
За інформацією управління Нацполіції у Запорізькій області, за минулу добу було атаковано вісімнадцять населених пунктів. Надійшло вісім повідомлень про руйнування об'єктів. Запорізька обласна військова адміністрація повідомляє, вночі ворог відкрив вогонь по Вільнянську. Місто було атаковано ракетами С триста. Внаслідок ударів пошкоджені будівлі трьох підприємств і автомобілі. Обійшлось без постраждалих. Чергових обстрілів зазнала і Донеччина. Як повідомляє голова О В А, у Бахмуті в результаті обстрілу пошкоджено адмінбудівлю та приватний будинок. У Георгіївці загорілась церква, а у Дружківці загарбники влучили у зелену зону. Відомо про трьох загиблих. Загалом з початку повномасштабної війни на Донецькому напрямку жертвами збройної агресії стали тисяча сто шістдесят три особи. Ще більше дві з половиною тисяч отримали поранення. Ворог продовжує щодня нести втрати. За минулу добу Збройними силами України ліквідовано шістсот окупантів, вісім танків, двадцять одну бойову броньовану машину, чотири артсистеми, засіб протиповітряної оборони, два гелікоптера, дванадцять безпілотників, крилаті ракети, десять автівок та цистерн. Окупанти пограбували Херсонський художній музей. Про це повідомило керівництво закладу. Перевдягнені у цивільне військові протягом трьох діб вивозили фурами майно. При цьому старовинні картини не запаковували належним чином, а замотували в ганчір'я. За попередньою інформацією, викрадені культурні надбання були направлені до анексованого півострова. Державна прикордонна служба повідомляє, довгі місяці полону позаду. дев'ятнадцять українських прикордонників повернулись додому. Далі їх чекає медобстеження та реабілітація. Але головне, що вони живі та вдома.
Сонце, я дома. Я в Україні.
Нагадаємо, третього листопада Україна та країна-агресор провели обмін полоненими за формулою сто сім на сто сім. У Харківській області затримали колишню поліцейську, що під час окупації вступила до лав створеної народної міліції. Жінка добровільно передала видану їй табельну вогнепальну зброю ворогу і працювала на посаді, виконуючи обов'язки старшого дільничого інспектора. Після деокупації жінка ховалась у підвальних приміщеннях. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець повідомив про незаконне вивезення дітей з тимчасово окупованого Херсону. За даними посадовця, загарбники депортували десяток вихованців Олешківського дитячого будинку-інтернату віком від дев'яти до сімнадцяти років до психлікарні Симферопольського району. За час повномасштабної війни українські військовослужбовці опанували більше західної зброї, ніж армії деяких країн НАТО, повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. За його словами, наші бійці розвивають інтегровану систему протиповітряної та протиракетної оборони, утверджуються на суші, в повітрі, на морі та у кіберпросторі. Залишилися лише танки та літаки, що союзники поки не погоджуються передавати Україні. Нідерланди нададуть Україні нову військову допомогу. Як повідомляє Міністерство оборони країни, загальна вартість пакету становить сто двадцять мільйонів євро, з яких сорок п'ять призначені для танків Т сімдесят два. Очікується, що першу партію понад дев'яносто одиниць бронетехніки буде доставлено до України вже наступного місяця. С Ш А оголосили про військову допомогу Україні на загальну суму понад чотириста мільйонів доларів. До нового пакету входитиме сорок п'ять відремонтованих танків Т сімдесят два, системи протиповітряної оборони «Хок», дві сотні бронетранспортерів, бронекатери та тисячі дронів.
Запорізька область прифронтова, але міцна. Які зміни відбуваються зараз у нашому краї?
Освітній процес в умовах війни триває. Переважна більшість учнів та батьків, що залишились на тимчасово окупованих територіях, не погодились на співпрацю із ворогом і продовжують навчання за українською програмою дистанційно. Вчителів, що все ж таки виїхали з окупації, українська влада намагається забезпечити усім необхідним.
Зараз ми працюємо і учні навчаються, чи хорошо, чи погано, це вже друга справа, але технічно забезпечено повністю всім і вся, і онлайн проведення навчання є на сьогоднішній день. Ми останній раз навіть от отримали зовсім недавно, неділю тому назад, аж п'ятсот комп'ютерів для того, щоб це підтримувати на такому, знаєте, хорошому рівні.
Не припиняється евакуація мирного населення з тимчасово окупованих територій. Однак її темпи суттєво знизились через примхи окупантів, що просто не пускають людей. За минулу добу виїхали лише сто шістдесят осіб, з них двадцять три дитини. Аби дістатись обласного центру, люди змушені тижнями жити в автівках без їжі та зв'язку. Тому переважна більшість населення обирають шляхом евакуації анексований півострів.
Якщо було сто вісімдесят три тисячі населення в нас, то зараз залишилось ну, менше, ніж половина. Через Василівку було трудно виїжджати, і багато людей виїхали через Крим. Через Крим їм краще виходить, більше безпечно. Через Василівку, от, наприклад, у нас проїхало вчора тільки вісім чоловік, а раніше проїжджали по триста, по п'ятсот чоловік і так далі. Раніше було простіше.
В Ерефії розпочали видавати медалі гауляйтерам Запоріжжя, щоправда, посмертно. Так нагородили відзнаками за мужність бердянське подружжя зрадників Бойко, яких в середині вересня ліквідували українські партизани. На Запоріжжі окупанти вдались до тотального переділу української власності. Так, гауляйтер Балицький і гастролери з Кремля створили так звану комісію, яка переводить перепис державних, комунальних, приватних підприємств, будинків, квартир та авто жителів.
Вони забирають підприємства, підприємства вивозять обладнання, станки, складські запаси. І сьогодні вони вже почали прикриватися офіційними документами, які вони називають про приватизацію та введення тимчасової адміністрації. Виглядає це наступним чином. Вони приїжджають на підприємство, показують ці документи, кажуть, у вас є новий власник тепер. І зачасту вони надають право нової власності якимось гауляйтерам з Криму, з Д Н Р або з Росії.
Російська влада намагається змусити перевести ЗАЕС до російської енергомережі, описуючи російський контроль як єдину можливість забезпечити електроенергію Запорізьку АЕС і теплом Енергодар та прилеглу територію. Про це повідомив Інститут вивчення війни. Нагадаємо, через пошкодження рашистськими обстрілами українських ліній електропередач ЗАЕС наразі живлять резервні генератори, та їм вистачить палива на п'ятнадцять днів. Саме впродовж цього терміну, ймовірно, і може відбутись спроба перепідключення Запорізької атомки до мережі живлення Ерефії. Окупанти згорнули блокпости та комендатуру, а також перемістили особовий склад в Кам'янці. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. Крім того, наголошується про низький рівень морально-психологічного стану ворога, що знаходиться в Запорізькій області. За попередньою інформацією, такі наслідки пов'язані із незадовільними умовами утримання, поганого екіпірування, постійної затримки та неповних виплат грошового забезпечення, а також зневажливого ставлення керівництва.
У Мелітополі окупанти почали формування так званої юнармії. Як повідомляє міський голова, у школах загарбники запровадили уроки захисту вітчизни та привчають учнів дев'ятих-одинадцятих класів використовувати автомати і готувати їх до якихось добровольчих батальйонів.
Немирне життя, проте у місті, де немає активних бойових дій. Поки наші захисники тримають оборону і дають відсіч ворогу у тилу, намагаються підтримувати життєдіяльність, обороноздатність, економіку, благоустрій.
У тилу кипить робота. Майстри невпинно опановують нові технології та крок за кроком виготовляють спецобладнання для бійців на передовій. Так, разом із волонтерами запорізькі виробники медичного обладнання розробили унікальну систему. Ось таку каталку для транспортування лежачих пацієнтів.
Вот это положение транспортное для, полож- для транспортировки лежачих больных. Для удобства поднимается поясничная секция, фиксируется в нужном положении, опускается. Так транспортируем. Превращается в кресло при необходимости. Это делается для транспортировки в узких пространствах, лестницы, лифты или полулежачее положение. В лежачем положении можно ограничители откинуть, зафиксировать.
Майстри кажуть, такі медичні каталки універсальні та, що не менш важливо в умовах війни, мобільні і зручні. Їх з легкістю можна встановити в будь-якому авто, навіть не призначеному для медичних цілей.
Унікальність її тем тим, що ми зараз її встановили в бус Марії Примаченко. А, завтра хлопці до нас приїжджають, ми встановлюємо Ford еф сто п'ятдесят. Післязавтра хлопці до нас приїжджають, ми встановлюємо Volkswagen Caddy. А через день Серега Зінченко шукає машину, шукає таку саму каталку, бо він купив е, реанімобіль в Німеччині, але кляті німці зняли цю каталку, тому що вона стоїть дуже багато.
Компанія-виробник допомагає українським військовим ще з чотирнадцятого року. За цей час встигли спроектувати та втілити в життя чимало виробів для бійців. Однак, як зазначають розробники, систему мобільної каталки виготовляють вперше. До того ж, аналогів такому медичному обладнанню у світі ще немає.
Необходимость в принципе в Украине, у нас таких не делают. Поэтому любую машину, любую, которую пригнали, не пригнали, старая, новая, оборудовали, и все, и скорая помощь готова. Это украинская разработка, которую точно у нас никто не делает.
За необхідності компанія здатна виготовляти десяток таких каталок на тиждень. Для військових та волонтерів вони надаються безкоштовно. Однак для підтримки бізнесу їх можна й придбати. До того ж, новим проектом для мобільного сантранспорту вже зацікавились іноземні військові.
Далі у випуску зведення коротких новин. Запорізькі поліцейські отримали повідомлення, що в одному із закладів відпочинку на вулиці Дніпровське шосе продають алкоголь без акцизних марок, а поставляють його вантажним автотранспортом. Правоохоронці зупинили автомобіль неподалік указаного кафе. Під час обшуку в салоні виявили два блоки підакцизних цигарок, понад сто шістдесят пластикових п'ятилітрових пляшок зі спиртними напоями невідомого походження та близько трьохсот порожніх пляшок зі специфічним запахом спирту. Усю продукцію загальним об'ємом понад вісімсот літрів, а також транспортний засіб вилучено. Шахрай піде на лаву підсудних. Раніше судимий місцевий мешканець розміщував фейкові оголошення в інтернеті про продаж автомобіля і пасажирські та вантажні перевезення. Вимагав передплату, а отримавши гроші, блокував клієнтів і не виконував обіцяного. Кошти отримував на власні банківські картки та свого родича. Аферист ошукав щонайменше шістьох осіб, мешканців Запорізької і ще чотирьох областей. Запорізькі патрульні за ніч зафіксували три випадки незаконного обігу наркотиків. Спершу прибули на виклик про бійку у Вознесенівському районі. У приміщенні, де мешкають молоді люди, на столі виявили три згортки із забороненими речовинами. Згодом піймали двох порушників комендантської години. У двадцятип'ятирічної дівчини із собою був зіп-пакет з кристалічною речовиною, а у п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка із наркотиками рослинного походження. Поліцейські в результаті реалізації оперативних заходів встановили, що сорокасемирічний мешканець Вільнянського району налагодив бізнес з продажу наркотичних та психотропних речовин на території Запоріжжя. Правоохоронці провели обшуки за місцями мешкання та реєстрації фігуранта. У квартирі виявили та вилучили близько двох кілограмів канабісу. Правопорушник намагався запевнити, що зберігав заборонені речовини для власного вжитку, проте виявлені в нього електронні ваги та фасувальні пакети свідчать зовсім про інше. За результатами обшуку у приватному будинку у Вільнянському районі вилучено ще близько трьох кілограмів канабісу, дванадцять одиниць холодної зброї, а також сто дві тисячі гривень та чотириста доларів США. Вартість вилученого наркотику за ціною чорного ринку сягає понад сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Фігурант під вартою, йому повідомлено про підозру, суд наклав арешт на вилучене майно. Понад півсотні працівників районних управлінь, територіальних підрозділів поліції, а також бійців батальйонів поліції особливого призначення в черговий раз взяли активну участь у поповненні банку крові. За два дні вони збагатили стратегічний запас у закладах охорони здоров'я області майже на тридцять літрів. Перед тим, як стати донорами, кожен правоохоронець пройшов необхідний медичний огляд. Війна докорінно змінила життя, погляди, ставлення до багатьох речей. Про що зараз думають громадяни?
На п'ятсот метрів від нас, чуть в огородах, ракета в дом попала. Мені дуже страшно було, але я молився Богу і просив, щоб всі живі, здорові були. Ну, там в мене друг є. Він працює на пожарні. Вони їхали, коли ракета попала в будинок, вони їхали туди ем, і Вони доставали людей, які померли при взриві снаряду. Це взагалі просто жахіття було.
Раніше діти, надивившись фільмів або прочитавши книжку про шпигунів і розвідників, грали у війну. Нинішні українські діти проживають її. Таких, як хлопчик Єгор, сотні тисяч. Звичайно ж, війна негативно впливає на емоційно-психологічний стан дітей. І батьки, як можуть, пояснюють дітям, що відбувається.
Месяц назад, э, ну как, было плохое состояние, и пришлось даже давать успокоительные лекарства, потому что он плохо начал спать, переживать, задает много вопросов на то, что э, сегодня вот э, тоже были звуки слышны, тоже задавал вопросы. Ну, объясняем, что это какой-то гром, либо проехал мусоровоз, либо же э, где-то какая-то машина грюкнула, стукнула. Ну, когда уже он начинает более конкретно задавать вопросы, тогда уже говорим, что да, были хлопки, были взрывы.
Как им пояснить? Сложно пояснить. Стараемся не акцентировать. Больше капризней стал. Ну, стараемся успокоить, стараемся отвлечь, стараемся занять.
Він разом з нами усе це переживає. І конкретно йому, щоб окремо, ми нічого не пояснюємо. Він разом з нами, він бачить, відчуває, ховається з нами разом. Все. Він з нами, ми його захищаємо.
Але іноді без кваліфікованої допомоги фахівців не обійтися. За вісім місяців повномасштабної війни кількість звернень до дитячих психологів в Україні виросла майже в три рази. І ось що вони радять.
Перш за все, знаєте, як у літаку, спочатку допоможи собі, потім дитині. От перш за все, батьки самі, дорослі люди, повинні самі з собою впоратися, а потім вже допомагати своїй дитині. А потім, якщо це можливо, максимально мінімізувати потік інформації, робити рутинні справи, по можливості дотримуватися цього режиму з дитиною разом. Також тілесні прояви. Дитина як і в шість, так і в шістнадцять років потребує обіймів, тактильного якогось контакту, спілкування.
Одним з актуальних інструментів для подолання деструктивних емоційних станів у дитини є малювання.
Малюнки дозволяють спостерігати взагалі, як дитина переживає, да, які кольори вибирає. Але не завжди батьки можуть, скажімо так, правильно зрозуміти, що ховається за малюнком, які саме емоції там виражені. Для того можна проконсультуватися у фахівців, у психологів.
Наразі в Запоріжжі за психологічною допомогою для дітей можна звернутися до гуманітарних центрів для внутрішньо переміщених осіб і благодійних фондів, як от «Карітас». Кабінети психологів також є при медичних установах. Завдання дорослих – підтримати дітей в час нелегких випробувань.
Ми люди великої душі. І навіть під час війни не забуваємо не лише один про одного, а й про братів наших менших.
Близько десяти років у Запоріжжі працював міні-зоопарк з екзотичними тваринами – папуги, мавпи, рептилії тощо. Туди приходили тисячі відвідувачів, а під час повномасштабного вторгнення зоопарк став ще й прихистком домашніх улюбленців, евакуйованих з гарячих точок.
К нам обращались люди, те, кто выезжал за границу, либо те, кто находил брошенных животных. К нам обращались волонтеры, чтобы мы приняли животных из горячих точек, из оккупированных городов. К нам попадали всевозможные виды. Это и коты были, и разные грызуны. Морские свинки, белочки дегу, крыски, хомячки, шиншиллы. Также это были змеи, пауки, птицееды, совы, хорьки, те, которые жили у людей в квартирах.
Потік тварин був дуже великим. За вісім місяців війни зоопарк прийняв близько восьмисот тварин. Зараз їх там сто тринадцять, з них сорок відсотків залишені господарями, а всіх інших вдалося влаштувати у нові сім'ї. Окрім прихисту, покинутим тваринкам у зоопарку надають і ветеринарну допомогу.
Хорек Маша прибыла к нам из Мариуполя. двадцать один день она провела со своими хозяевами в бомбоубежище. Э, Волонтеры доставили ее к нам. Она была обезвожена, истощена. Сейчас она реабилитировалась и чувствует себя хорошо.
У нас на реабилитации была змейка Лаймик. Он жил с семьей в доме, куда прилетела ракета. Его достали из-под завалов, у него были осколочные ранения. В клинике ему зашили раны, мы возили его в Днепр к врачу-экзотологу. После организовали его лечение, то есть он проходил у нас реабилитацию, ну и перед отъездом из города мы отдали его хозяевам.
Власники зоопарку довго вагались, чи виїжджати з міста до більш безпечного. Вирішальним стало те, що шостого жовтня в п'ятдесяти метрах від зоопарку поцілила ворожа ракета. Всі залишилися живими. Та в екстреному порядку вирішили вивозити всіх тварин. Шлях був важкий, масовані обстріли по містам України, добу у дорозі. Тепер хвостаті, крилаті та інші друзі у безпеці та гарно себе почувають. Але як і тварини, так і власники воліють повернутися до рідного Запоріжжя.
Попри всі перешкоди, війну, будь-які негаразди, культурне життя триває.
Запорізька бібліотечна спільнота відзначила сто двадцятиріччя. Бібліотеки індустріального міста пройшли чимало випробувань за всю історію існування. Перша та Друга світові війни, реорганізація, переїзди, зміни влади, руйнування та відродження тощо.
В тисяча дев'ятсот другому році, а точніше п'ятого листопада, За поданням міського голови Фелікса Мовчановського міська дума ухвалює рішення щодо заснування в місті Олександрівськ міської бібліотеки-читальні. І саме ця дата є стартом в історії бібліотек Запоріжжя.
Сьогодні все менше людей відвідують будівлі бібліотек, бо багато книжок містяться в електронному вигляді, але навряд чи запоріжці стали менше читати. Бібліотеки ж намагаються зацікавити запоріжців різними інтерактивами, фактично змінюючи застарілий стереотип, згідно якого бібліотека – це виключно місце для читання книг.
Тут проводяться найрізноманітніші, найсучасніші різні види презентації, різні види, в тому числі і дегустаційні різні заходи. Тому бібліотека набуває якогось сенсу такого більшого, ніж раніше це було, як прочитання просто книг.
Наразі запорізькі бібліотеки переживають нове життя. Це модернізація приміщень, пошуки та організація цікавинок для відвідувачів.
І на моїх очах змінювалися, в принципі, бібліотеки. А спочатку це були, ну, просто місця для читання книжок. Наразі це вже мультифункціональні простори, де люди можуть всією сім'єю, не тільки, ну, люди, і діти, і батьки всією сім'єю можуть проходити, приймати участь у різних заходах, набувати знань.
Команда «Алекс Інформ» також приєднується до привітань та бажає запорізькій бібліотечній спільноті розвитку, наснаги та натхнення. Адже, як би там не було, вони залишаються хранителями культурного спадку, втіленого на сторінках книжок.
Це була остання інформація на цей час. А якщо ви маєте бажання і можливість підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за подальшими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Тримаємося, все буде Україна!